Тут немає ось цих перевірок.
Ти знаєш, як це проходить в Україні? Да.
Набагато простіше тут відкрити це підприємство.
Вам потрібен тут людина, яка має диплом.
Сама би я зараз не справилась. Дуже великий запит.
Кав'ярня 50-60 тисяч євро. Вони всі зацікавлені, щоб ми працювали.
Сьогодні ми розкажемо, як відкрити власну справу в Чехії. Своїм досвідом з нами поділяться неймовірні українки, які не побоялися ризикнути. Валентина працює в Остраві. Її історія – це приклад, як перетворити улюблене хобі у прибуткову справу. Якщо порівняти заснування бізнесу в Україні і заснування бізнесу в Чехії, що схожого, що відмінного?
Ну, якби якісь загальні правила є. Тобто тут я відкрила підприємця також на тому єдиному податку. Але тут все набагато простіше. Тобто тут немає ось цих перевірок пожежників, <laughs> якщо ви розумієте, про що я говорю. І тому фінансового якогось контролю від податківців. Тобто цього тиску я тут не відчуваю. Набагато простіше тут відкрити ось це підприємство. Так, звичайно, в мене є бухгалтер, який допомагає мені з оподаткуваннями, бо сама би я зараз не справилася. Якщо в Україні я плюс-мінус це могла заповнювати ці декларації сама, то тут все-таки я до цього ще не доросла, можливо, потім колись. Тому я повинна платити бухгалтеру. Але набагато спокійніше в ці всі моменти.
Як шукаєте тут клієнтів? Чи є запит на таку фізичну активність, як флай-йога?
Дуже великий запит. По-перше, це не поширено було в Остраві. Якби я спочатку мала і проблему знайти приміщення, тому просто одного разу на Фейсбуці побачила, що хочуть інструкторів до студії, де є Aerial Hoop, якби тренування на кругах, pole dance, якби акробатика. І я просто написала, що ось я інструктор з України, я веду флай-йогу, чи буде вам цікаво це? І Каролі, хазяйка цієї студії, написала: так, звичайно, мені це буде дуже цікаво, ми б хотіли розширюватись, але ми знаходимося в Опаві. Я так подивилась на карту, ну, для України 25 кілометрів – це не відстань.
Абсолютно, да.
Абсолютно. Кажу, та не проблема, буду їздити до Опави.
Хто ваші клієнти тут на флай-йозі?
Переважно чехи, але є і українські. От зараз на дитячій групі є одна дівчинка з України, а в Остраві зараз те, що я відкрила флай-пілатес, тобто ці вправи більш направлені на відновлення тіла, то там досить багато і українок ходить.
Якщо для відкриття студії флай-йоги достатньо бажання, то для гастробізнесу в Чехії правила та можливості дещо інші. Українка Лариса у Празі почала з пошуку місцевих фахівців.
Для того, щоб кав'ярня працювала, тут навіть не тільки кав'ярня. Наприклад, ви маєте продукцію. Навіть із-за того, що ви круасан розрізали, вже чимось начиняєте, вам потрібен тут людина, яка має диплом повара. Тобто це обов'язково. Це, знаєте, ну, в Україні це не обов'язково було, а тут обов'язково. Тому є людина, яка замисняє нас, з якою ми заключили договір, і, відповідно, вона...
Тобто, якщо там, не знаю, хтось щось робить з їжею, це вже має бути профільна освіта.
Да, да, да,
Навіть розрізати навпіл круасан, це вже має робити професійний кухар.
да, да, обов'язково, да.
Лариса, розкажи юридичний аспект бізнесу, кавового бізнесу в Празі. А з чого треба починати? Які є стандарти оформлення?
Все дуже просто. Є два шляхи. Або сам, або наймаєш людину. <laughs> Найняти людину, тобто так як ми з партнеркою, вона юрист по освіті, ми вирішили, вона сказала, давай спробуємо самі. Будемо ходити. Бо був варіант, тобто там треба було заплатити 1,5-2 тисячі євро, і вам всі документи готові. Но там ніхто нікуди не спішить, можете чекати 3-4 місяці. Я вам скажу, ми самі везде ходили. Що потрібно? Це, звичайно, довідка з України про несудимість.
Так.
Це можна витягнути з Дії, але ми зробили по-іншому, поїхали, ми взяли з мокрою печаткою, щоб це точно було, щоб в нас не було ніяких проблем тут, щоб не затягувати час. Потім йдете до нотаріуса.
Так.
Ці документи, значить, вид діяльності повинен бути, так, який ви хочете, що ви там кав'ярня, там продажі, ну так як в Україні називаються це кведами. Це все займає там 12-13 тисяч крон, це, ну, 500-600 євро це оформлення цих документів. І, звичайно, потім всі інстанції. <laughs> Ну і приміщення потрібно.
Ларисо, найцікавіше. Скільки треба грошей, щоб відкрити кав'ярню? Скажімо так, більш такою бізнес-мовою, інвестиції. Які потрібні інвестиції для того, щоб відкрити подібну кав'ярню в Празі?
Подібна кав'ярня 50, 60 тисяч євро.
Тисяч?
Тисяч євро, да. Да.
Тисяч євро.
Це якщо, дивіться, з 20 посадочних місць, тобто є таке розуміння, для того, щоб зайти сюди, нам треба було віддати відступні, це називається. Да? Тобто определену деяку суму за те, щоб нам передали це приміщення.
Це попередній власник.
Да. Не власник, це винаймач цієї кав'ярні.
Попередній власник своєї кав'ярні, винаймач цього приміщення, бо ми знаходимося в центрі Праги, так, бо це дуже таке рибне місце, і йому треба було заплатити.
Да, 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 да. Да, да, це. Да. Да.
Які тут податки?
Сонь, дивись, податки на чистий прибуток 21%. Значить, якщо у вас рік, ну, в мене СРОчка фірма, да, якщо у вас рік кругообіг до 2 мільйонів крон, це до 100 тисяч, ну, до 80 тисяч євро, то ви податки не платите.
Тобто ти не платиш цей 21% податку?
Ні. Якщо ви закриваєте, дивіться, як бухгалтерія працює, бухгалтер є, у мене з України, але вона вже 20 років тут. Ви кожного місяця збираєте повністю, ну, у вас повинні бути чеки, куди ви з рахунка тратите гроші, да? І у вас розхід більше, ніж дохід. Тобто це зрозуміло, що ви не платите. Але все нормально, потім передивилися, прийшли, оцей колапс був. Тобто недорозуміння, що неправильно це. Ну, всі відносяться нормально. Якщо ти кажеш, ти цизинець, ну, це на чешській мові, да? Ти з іншої країни, тим більше, що всі бачать, що ти з іншої країни, ти стараєшся. Чого не допомогти людям? Наскільки я відчула, у мене вже було декілька перевірок, да? Гігієнічна служба приходила, да, там і пожарна часть. Тобто приходять, вони тобі указують, що ти робиш не так. Понятно, що тебе <laughs> ну, ти хвилюєшся дуже, тому що ти знаєш, як це проходить в Україні. <laughs> Да.
Що це?
І якось тобі просто кажуть, оці питання вам треба виправити. Вони всі зацікавлені, щоб ми працювали. Ми створюємо робочі місця, ми платимо податки. Ми ж не просимо нічого. Да? То вони йдуть на зустріч також нам. Ну, я не можу сказати, що я десь в службах по юридичним питанням чи десь зустріла щось не так.
Історії наших героїнь – це не просто про бізнес, це про рішучість і бажання досягти успіху. Не страшно йти братися за будь-яку роботу, страшно не рухатися вперед, не розвиватися і не йти до більш вагомої мети своєї.
Да. Звичайно.
У наступному випуску ми вирушаємо до Швеції, де розкажемо про життя українців і тамтешню підтримку. Не забувайте підписатися на канал, аби не пропустити нові випуски. До зустрічі!
Ми прожили в підвалі. Вони завжди кажуть: "Шемпа, шемпа, берись, берися". Вони розуміють, що дуже цінне працювати на прибираннях.
Як ти в собі знайшла ці сили, щоб піти саме на таку роботу?
Тут люди не поділяються на статус.